Слава Україні! Кажуть, Зеля підписав угоду з BlackRock. Одні кажуть, продав країну, другі кажуть, це метод боротьби з корупцією. Ну, скільки експертів, стільки й думок. Ну, тепер давайте реально просто включимо мізки. Якщо цю угоду підписали для того, щоб боротися з корупціонерами, щоб не розкладали інвестиції в Україну, тоді в мене таке питання: нафіга нам ті НАБУ, САБУ і решта тої порнографії, так чи ні? Вони, значить, з роботою не справляються. Ну, а якщо він продав нашу землю, неважно, чи просто землю, чи землю разом з нами, то в ближайші дні або навіть і години вже в нас на території України мають бути приватні військові компанії західного зразка. Тому я скажу так: поспішно робити якісь виводи, висновки і тому подібне. Треба трішки почекати, а потім побачити, чи це щось добре, чи щось погане, ну і спитати з тих, хто причасний до цієї угоди. Або сказати дякую. На мою думку, любі інвестиції з Заходу в Україну – це викидання ресурсів в велику чорну діру. Це завжди було, є і буде. І з цим ніхто нічого змінити не зможе, крім нас самих. Допоки ми обираємо отих во злодіїв, доти ця біда буде разом з нами. А щоб дійсно був хороший інвестиційний клімат для інвесторів в Україні, щоб не було корупціонерів, зверніть увагу на план в цьому питанні від партії «Гарант». І ви зрозумієте, що все ми можемо зробити своїми силами і з меншими затратами ресурсів. Тому, на мою думку, все те, що нам розказує, показує єдиний марафон, це все популістичні заяви, договори та підписи, які нафіг не потрібні, відбирають тільки наш час та наші ресурси, від, відволікають нас від головного, від війни. Ну, можна виправдати все це, звернувши увагу на те, що пропонує партія «Гарант» для українського народу. Я думаю, кожен українець під час повітряної тривоги знайде час почитати книгу Валерія Токаря, почитати його план дій і задуматись, невже все так важко в цьому житті? Чи можна все зробити, як написав Валерій? Дякую за увагу. До побачення.